Вітаю, це PostNews, добірка подій останньої доби, які варті вашої уваги, аби знати головне. А перед тим, як розпочати, закликаю підписатися на наш канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити коментар від семи слів. Це допоможе нам створювати ще більше якісного контенту. Сенат С Ш А у фінальному голосуванні підтримав законопроєкт, який передбачає допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню розміром у дев'яносто п'ять мільярдів доларів, шістдесят із яких для Києва. Днем раніше американські сенатори проголосували за припинення дебатів щодо законопроєкту. Після схвалення у Сенаті він надійде на розгляд Палати представників Конгресу С Ш А. Далі постане питання, чи спікер Конгресу винесе його на голосування. І ось тут знову заминка, оскільки допомогу Україні можуть і не винести на голосування. Спікер Палати представників С Ш А, республіканець Майк Джонсон, розкритикував законопроєкт. Мовляв, через те, що він не включає заходи щодо безпеки кордонів, чим ігнорує критично важливе питання для С Ш А. Джонсон також натякнув, що не допустить голосування за цей законопроєкт у Палаті представників після Сенату. А от член Палати представників, республіканець Майк Тернер, який очолив двопартійну делегацію Конгресу до Києва минулого тижня, заявив, що більше немає жодної хвилини для зволікання. Мовляв, українські солдати уже нормують боєприпаси і не можуть повністю захистити себе на полі бою. Тернер прогнозує, що законопроєкт матиме переважну підтримку у Палаті представників. Питання полягає тільки у тому, аби Джонсон поставив його на голосування. Подейкують, що спікер обіцяв це генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу, коли той відвідав Конгрес наприкінці січня. Між іншим, відкрито проти надання Україні допомоги виступив Ілон Маск під час дискусії з американськими сенаторами-республіканцями на платформі X Spaces. Він заявив, що Путін не може програти. Далі пряма мова. Ці витрати не допомагають Україні, і продовження війни не допомагає Україні. Зазначу, саме на його платформі X вийшло маразматичне інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону. Щодо виборів у С Ш А, команда Джо Байдена зареєструвала йому TikTok, попри те, що у С Ш А високопосадовцям це заборонено з міркувань безпеки. Своє перше відео у соцмережі президент підписав «Лол, вітаю, друзі». У ролику Байден відповідає на запитання про його вподобання щодо Супербоулу. Зазначу, торік Байден підписав закон, сам підписав, який забороняє урядовцям використовувати китайську соцмережу TikTok через побоювання, що Пекін може отримати доступ до даних користувачів. Тож тепер американські ЗМІ критикують реєстрацію самого президента у Тіктоці. Пишуть, що Байден більше дбає про охоплення молодих виборців, аніж про ризики нацбезпеці. За даними дослідницького центру Пеу, третина дорослих американців стверджують, що користуються TikTok, тоді як компанія каже, що сто п'ятдесят мільйонів американців приєднані до платформи.
Представник Білого дому каже, що адміністрація Байдена усе ще стурбована додатком, зокрема тим, як він збирає дані та, цитую, можливим зловживанням цими даними. А тим часом Дональд Трамп таки звернувся до Верховного суду за захистом від юридичного переслідування у справі щодо його причетності до заворушень на Капітолійському пагорбі та спробою підриву виборів дві тисячі двадцятого року. Відповідний імунітет екс-президенту минулого тижня скасував апеляційний суд. Трамп мав час на касацію, що він і зробив. Зазначу, загалом над Трампом повисло одразу кілька судів. Якщо якийсь із них вистрілить, це може повпливати на виборчу кампанію. А от Bloomberg оцінило, що виграє Китай з виборів у США. Видання пише, що у матчі реванші між Трампом і Байденом Піднебесна гарантовано програє в одному і в іншому випадку. Трамп обіцяє величезні тарифи, які можуть скоротити торгівлю між США та Китаєм практично до нуля, тоді як Байден готовий відключити Пекін від поставок сучасних технологій. За будь-якого сценарію Китай стикнеться із президентом, який прагнутиме стримати його розвиток, пише видання. Євросоюз зможе використовувати прибуток від заморожених активів Росії для України. Напередодні Рада Є С затвердила постанову про це. І це вже викликало низку обговорень. Нагадаю, мова йде про чотири з половиною мільярди прибутків, які торік принесли заморожені російські активи на Заході. Загалом активи оцінюють у двісті п'ятдесят мільярдів, дві третини з яких знаходяться у Європі. Нас надихають дії Є С. Так Держдеп прокоментував рішення Євроради. США вітають такі кроки і, цитую, продовжують працювати із партнерами щодо подальших кроків у цьому напрямку. Про це заявив речник Держдепу Меттью Міллер. Український міністр Кулеба також привітав рішення Євроради щодо заморожених російських активів. За словами голови Ем Зе Ес, Україна заохочує подальші кроки для практичного використання російських коштів для відновлення. Ці кроки мають бути, цитую, амбітними і швидкими, зазначив міністр. А ось напередодні міністри закордонних справ у Франції, Німеччини та Польщі оголосили про плани посилити координацію у рамках Веймарського трикутника. Обіцяють незабаром організувати зустріч у розширеному форматі «Веймар плюс Україна». Вони виступили із закликом до Є С щодо прийняття тринадцятого пакету санкцій проти Ер Еф та прискорення процесу вступу України до Є С і НАТО. Ну і чим ближче до кінця лютого, тим більше стає інсайдів довкола майбутнього тринадцятого пакета санкцій проти Росії. Європейський Союз запропонував запровадити санкції щодо приблизно двох десятків компаній, зокрема трьох китайських, які підтримують військові зусилля Росії в Україні, повідомляє Bloomberg. У разі ухвалення ініціативи це буде перший випадок, коли Є С введе обмеження проти компаній Китаю від початку Великої війни в Україні. До списку також занесено фірми з Гонконгу, Сербії, Індії та Туреччини. Як уточнює агенція, санкції передбачають введення заборони для європейських фірм на торгівлю із цими організаціями.
А тим часом на Росії ідіотизм виходить на новий рівень. Росіяни оголосили у розшук кількох західних посадовців та депутатів. Зокрема, окупанти шукають прем'єр-міністерку Естонії Каю Каллас, естонського держсекретаря Таймара Петеркопа, міністра культури Литви Симонаса Кайріса та членів Сейму Латвії. За даними РосЗМІ, таке рішення Ерефії пов'язане нібито зі знесенням, ой лишенько, радянських пам'яток у Європі. Загалом настрої європейців по відношенню до Росії описують результати нещодавнього дослідження. Росія більше не сприймається європейцями як головна загроза. Звіт напередодні Мюнхенської конференції з безпеки свідчить, що головним страхом громадян Є С є мігранти, радикальні ісламісти і зміна клімату. Росія, яка рік тому була загрозою номер один, у Німеччині, до прикладу, опустилася на сьоме місце, а в Італії узагалі на дванадцяте. У цьому ж контексті виглядають цікавими наміри Є С іще більше ускладнити видачу віз московитам. Так, Ем Зе Ес Чехії запропонувало продовжити заборону на видачу віз і посвідок на проживання громадянам Росії і Білорусі. Обмежувальний захід діє до тридцять першого березня цього року, але може стати безстроковим. Прага ввела обмеження для росіян одразу після початку агресії Росії в Україні, їх неодноразово продовжували. Потім заборону було поширено і на білорусів. Чеська влада продовжує видавати візи тільки з гуманітарних міркувань. Зокрема, їх можуть отримати родичі громадян Чехії та інших держав-членів Є С. Постійна посвідка або віза також можуть бути видані людям, у яких зацікавлена сама країна. Зазначу, після вторгнення Росії в Україну Є С призупинив угоду про спрощений візовий режим із Московією. Отримання візи займає тепер більше часу, в рази збільшилася кількість відмов, візовий збір піднявся з тридцяти п'яти до вісімдесяти євро. Заробляти на постачанні нафти чи газу Європі уже не вдасться. Росія втрачає свого головного партнера – Австрію. Країна таки вирішила стати на білу сторону і тепер остаточно відмовляється від російського палива, хоча вкупі зі словаками та угорцями топила за співпрацю після нападу Ерефії на Україну. Так, Reuters пише, що на фоні високих цін на імпорт і політичних наслідків від співпраці з Москвою влада Австрії розглядає питання більш рішучих дій щодо зменшення частки російського газу в імпорті країни і хоче розірвати багаторічний контракт із «Газпромом». Нагадаю, частка Росії у газовому імпорті Австрії зросла у грудні минулого року до дев'яноста восьми відсотків. Але міністерка енергетики країни Леонор Гевеслер зазначила, що російська частка в газовому ринку Австрії неприпустимо велика, тому її слід зменшувати. Більше того, австрійська нафтогазова компанія О Ем Ві та словацька компанія «Транспетрол» офіційно оголосили, що більше не будуть працювати над проєктом нового трубопроводу. Він мав транспортувати російську нафту з трубопроводу «Дружба» через Словаччину на нафтопереробний завод «Швехат» поблизу Відня. Зазначу, будівництво трубопроводу через Словаччину було ініційовано О Ем Ві у дві тисячі третьому році. Проєкт передбачав будівництво шістдесяти двох кілометрів трубопроводу між Ен Пе Зе «Швехат» і Братиславою для приєднання до російського нафтопроводу «Дружба», який, як відомо, проходить і через Україну.
Після більше ніж двадцяти років марних спроб отримати усі необхідні дозволи від Словаччини, подальші інвестиції у цей проєкт вважаються недоцільними. Як відомо, в Україні цьогоріч закінчується контракт на транспортування російського газу, і Україна його продовжувати не збирається. Про це прем'єр Шмигаль нещодавно повідомив своєму колезі Фіцо зі Словаччини на зустрічі в Ужгороді того місяця. А от як вишеньку на торті Reuters наводить плачевні дані експорту та імпорту економіки Р Ф за підсумками минулого року. Загальний обсяг експорту Росії за дві тисячі двадцять третій рік упав на двадцять вісім відсотків, а постачання до Європи на шістдесят вісім відсотків. Водночас експортна та імпортна залежність Росії від азійських ринків напроти зросла. Так, загальний обсяг експорту Росії скоротився до чотирьохсот двадцяти п'яти мільярдів доларів. Експортні поставки до Азії зросли на п'ять цілих шість десятих відсотка, тобто до трьохсот шести мільярдів доларів. Тепер це левова частка – сімдесят два відсотки. Тоді як у позаминулому році це була половина – сорок дев'ять відсотків. Щодо імпорту до Росії, то загалом він збільшився на одинадцять цілих сім десятих відсотка, тобто до двохсот вісімдесяти п'яти мільярдів доларів. При цьому постачання з Європи скоротилися на дванадцять цілих три десятих відсотка, а ось імпорт з Азії зріс на двадцять дев'ять відсотків. Однак у цьому році цифри явно зменшаться, так як у Росії закінчуються юані для розрахунків із Китаєм. Запаси китайської валюти почали стрімко закінчуватися, щойно китайські банки почали відмовлятися працювати з російськими компаніями і проводити платежі на їхню адресу. Масово це почалося наприкінці грудня, на початку січня, не обійшлося без погроз С Ш А про застосування вторинних санкцій. За даними РосЗМІ, на перше січня у російських банків залишилося юанів на шість цілих вісім десятих мільярда доларів. Це на чверть менше, ніж було у листопаді. Враховуючи, що торгівля з китайцями тепер ведеться у національних валютах, подальше скорочення запасів загрожує падінням обсягів імпорту. А від китайського імпорту Росія тепер залежить як ніколи раніше. Тобто дефіцит валюти тепер загрожує ще й виникненням товарних дефіцитів, якщо тільки компанії не перейдуть на бартер, як уже пропонують деякі чиновники. Ну або не знайдуть якийсь обхідний шлях через сторонні валюти. Це можливо, але призведе до зростання цін за рахунок націнки посередників. Якщо вам сподобалося відео, закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар. Ці ваші дії дозволять нам освоювати нові формати на Ютубі. У Москві сьогодні горів завод, який виробляє винищувачі МіГ. Як повідомили РосЗМІ, йдеться про завод на Ленінградському проспекті. За попередніми даними, пожежа виникла у цеху, що реконструюється, прибудованому до діючого корпусу заводу. Пожежа сталася на другому і третьому поверхах будівлі, площа займання сімдесят квадратних метрів. Був ризик перекидання вогню на інші будівлі, однак пожежу нібито загасили, хоча покриття будівлі ще довго тліло.
Поляки заблокували шостий пункт пропуску на кордоні з Україною. Фермери перекрили П П Корчова-Краковець. Попередньо блокада триватиме годину. Наразі тут найбільша черга фур – дев'ятсот сімдесят. Водії масово їхали сюди, оминаючи інші заблоковані пункти пропуску. Тим часом міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський приніс вибачення за інциденти з розсипаним зерном з України, охарактеризувавши дії фермерів як акт відчаю та неприйнятний спосіб вираження протесту. Він підкреслив, що фермери втратили контроль над емоціями, опинившись у тяжкій економічній скруті. Напередодні ввечері правоохоронці з Хелму відкрили провадження через такі дії фермерів, а прем'єр Польщі Дональд Туск на вчорашній зустрічі із Макроном заявив, що залишається чи не найбільшим захисником України серед політиків у всій Європі. У Верховній Раді зареєстрували новий альтернативний урядовому законопроєкт про реформу Бюро економічної безпеки. Документ робить неможливим вплив на структуру заступника керівника Офісу президента Олега Татарова, якому Центр протидії корупції приписує кураторство БЕБу. На відміну від урядового законопроєкту, ця версія передбачає і повноцінну переатестацію персоналу, і оновлені конкурсні процедури на пост директора та інші посади. Нові норми враховують пропозиції міжнародних і українських експертів. Нагадаю, реформа Бюро економічної безпеки є вимогою Ем Ве Еф. Також за реформу бюро виступив український бізнес після скандалу із затриманням Ігоря Мазепи. Зазначу, саме цей орган буде єдиним, який зможе проводити так звані маски-шоу з питань порушень у бізнес-діяльності. Олександр Лієв, якого напередодні арештували у справі розкрадання півтора мільярдів Міноборони, каже, що не винен. Заставу у п'ятдесят мільйонів вносити він не планує, бо нібито немає таких коштів. Нагадаю, напередодні ввечері суд із другої спроби узяв під варту екс-керівника департаменту військово-технічної політики Міноборони Олександра Лієва, який є одним із підозрюваних у розкраданні майже півтора мільярда гривень на закупівлі боєприпасів. Він буде під вартою до восьмого квітня, але має право внести заставу у п'ятдесят мільйонів гривень. Перша спроба арештувати Лієва була невдалою, тоді як правоохоронці порушили процедурні моменти. До речі, тоді ж у суді на поруки Лієва хотів узяти шоумен Олександр Педан. Пояснював це тим, що знає його десять років як товариша і батька п'ятьох дітей. У Тернополі між активістами та мером спалахнув скандал. У мережу потрапило відео, де Сергій Надал звинуватив учасників бойових дій та волонтерів у тому, що з місцевих бюджетів забрали військовий Пе Де Еф О. Активісти відповіли, що влада повинна була купувати дрони, а не класти бруківку. Зазначу, що масла у вогонь підкинула інформація про те, що донька і зять Надала живуть у Майамі, де придбали таунхаус, квартиру і будинок на загальну суму у майже два мільйони доларів. НАБУ та САП розслідують походження цих коштів. Правоохоронці підозрюють Надала у незаконному збагаченні. САП перевірятиме статки мера та його родичів. До одруження майбутній зять Надала, до речі, не мав статків, навчався на бюджеті, проживав разом із батьками, а його мати працювала у місцевому барі.
Батальйон «Монако» отримав нового солдата Олексія Арестовича. Помітили на Лазурному березі. Екс-радник ОПУ прогулювався біля відомого казино в районі Монте-Карло. Коли ж помітив камеру, то заявив, що зйомка без дозволу заборонена. Більше спілкуватися із журналістом екс-чиновник не захотів. До слова, ще нещодавно Арестович був у США та говорив, що виїхав туди на запрошення як незалежний експерт із українського питання. Горе-блогер жив у Нью-Йорку, орендував квартиру з виглядом на Централ Парк. Які саме підстави для виїзду мав експосадовець, таємниця за сімома замками. ГУР та прикордонники кілька разів заперечували виїзди з дозволу відомства Буданова. Сам Арестович запевняє, що усе законно, хоча й не вдається у деталі. Підписники у мережі пригадують йому, як той обіцяв іти воювати у разі нападу Росії на Україну. Якщо вам сподобався наш виклад новин, не втомлююся закликати вас підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити коментар. Ці ваші дії у комплексі допоможуть нам освоювати інші формати на Ютубі. Віктор Орбан продовжує дражнити Київ своїми заявами. Цього разу прем'єр Угорщини ляпнув, що Сербія має вступити до Є С раніше за Україну. Мовляв, Є С програє Сербію Китаю, якщо не дозволить їй приєднатися до блоку найближчим часом, і повинен зробити це перш ніж прийняти Україну. А ще Орбан додав, що Росія не сприймає Європу всерйоз, оскільки блок занадто слабкий у військовому плані. Зазначу, на вихідних Орбан пропонував узагалі не брати Україну в Є С і НАТО, а зробити з нашої держави так звану буферну зону між Заходом і Московією. Що ж до Сербії, то вона подала заявку на вступ у Є С у дві тисячі дев'ятому, але її кандидатура загальмувала через занепокоєння з приводу порушення демократії і тісних зв'язків з Росією і Китаєм. Євросоюз надав оновлену статистику офіційних українських біженців. Станом на тридцять перше грудня минулого року статус тимчасового захисту в Є С мали чотири мільйони і триста десять тисяч наших громадян. Основні країни Є С, які надавали нашим співвітчизникам тимчасовий захист, це Німеччина, Польща і Чехія. Так, у Німеччині ця цифра складає більше одного цілого і чверті мільйона українців, це двадцять дев'ять відсотків від загальної кількості. Польща – дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі українців, це двадцять два відсотки. І у Чехії офіційно зареєстровано триста сімдесят три тисячі українців із тимчасовим захистом. А ось Блумберг пише, що Німеччина, ймовірно, проживає свої останні дні як світова промислова наддержава. Журналісти пояснюють це закриттям підприємств через конкуренцію з С Ш А та Китаєм, а також припиненням постачання дешевого російського газу. Мовляв, обсяг промислового виробництва має тенденцію до зниження з дві тисячі сімнадцятого, і цей спад прискорюється у міру зниження конкурентоспроможності. Додатковою причиною такого стану справ автори вважають політичний параліч, який посилює внутрішні проблеми Німеччини. Це застаріла інфраструктура, старіння робочої сили і знаменитий на усю Європу німецький бюрократизм.
А от, до речі, Політіко пише, що суперечка з Польщею щодо репарацій за Другу світову війну вийшла на консенсус. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський суттєво пом'якшив вимогу Варшави щодо репарацій з Німеччини і запропонував альтернативне вирішення давньої суперечки, наприклад, інвестиції в оборону Польщі. Деталі, утім, поки не розкриваються. Геополітичної полікризи немає. Всесвітнє В В П виросло. Попередження про те, що світ рухається до так званої полікризи геополітичних конфліктів, які накладаються один на одний, можуть бути перебільшенням, стверджує The Economist. Глобальний В В П зріс торік, ринки праці залишаються сильними у багатьох місцях, а такі країни, як С Ш А та Бразилія, подають обнадійливі економічні сигнали. І усе це свідчить про те, що світова економіка може бути більш стійкою до потрясіння, ніж прийнято вважати. Атаки у Червоному морі також не повністю перевернули ринки, оскільки витрати на доставку складають лише невелику частку ціни товарів. Цілком можливо, що світ більше не переймається хаосом так сильно, як колись, пише журнал. Але невизначеність усе одно існує, особливо коли йдеться про Росію, Близький Схід і Тайванську протоку. Наступна наша новина сподобається конспірологам та любителям масонських змов. Глави найбільших європейських банків двічі на рік уже протягом сімдесяти років проводять таємні збори. Мова йде про зустрічі Міжнародного інституту банківських досліджень, про який майже нічого не відомо. Про це пише Financial Times. Цей інститут – це найсекретніший клуб європейських фінансистів, де глави банків зустрічаються з лідерами різних країн. Один із колишніх членів інституту сказав виданню, що, цитую, «це не Давос, де кожен може купити собі членство». Журналісти пишуть, що остання зустріч, яка була організована, відбулася наприкінці жовтня у готелі Дольдер Гранд у Цюриху. Вона тривала три дні, на ній були присутні сорок найвпливовіших представників банківської сфери Європи. Серед них глава Міністерства фінансів Швейцарії Карін Келлер-Суттер і керуючий Центробанку країни Томас Йордан. Вони обговорювали, зокрема, крах одного із найбільших і найстаріших швейцарських банків Credit Suisse і його злиття з ю бі ес навесні дві тисячі двадцять третього року. До речі, інститут був заснований у Парижі у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, пише газета. Його створили глави фінансових організацій Швейцарії, Франції та Голландії, щоб регулярно обговорювати події у банківському секторі та економіці. Відтоді глави найбільших банків Європи протягом сімдесяти трьох років збираються у розкішних готелях і королівських палацах для обговорення делікатних тем, наприклад, угод зі злиття організацій або формування глобальної політики. Цей інститут – це не тільки майданчик для обміну ідеями, а й елітний світський клуб, пишуть журналісти. В інститута немає сайту, теми зустрічей ніде не публікуються. Учасникам також не рекомендують ділитися подробицями обговорень. Діяльність клубу практично не висвітлювали у ЗМІ за більш ніж сімдесят років його існування.
І до київських новин, вартих уваги. Київський науково-дослідний інститут судових експертиз підтвердив застосування гіперзвукової ракети «Циркон» під час обстрілів столиці сьомого лютого. Маркування на уламках, а також аналіз вцілілих вузлів і деталей вказали саме на «Циркон». У різних російських ракетах використовують схожі деталі, однак тут використано ряд спеціальних компонентів та маркування, які характерні саме для російського «Циркона». Київ та Гамбург підписали меморандум про співпрацю у сфері транспорту. Документ передбачає обмін практичним досвідом та навичками між фахівцями Гамбурзького транспортного союзу і столичного центру організації дорожнього руху. Знаменита двоповерхова кав'ярня на колесах Ленні Бас з вулиці Городецького вирушила на реставрацію. Вона стала піонером торгівлі на колесах у Києві. Саме до неї частенько заходили під час прогулянок центром столиці високоповажні закордонні гості. Але минулого місяця Київ не продовжив власникам дозвіл на торгівлю, і автобус поїхав на ремонт. Відремонтують барну стійку, перекладуть підлогу, проведуть технічне обслуговування. У цей час триватиме пошук нової локації, більш вигідної економічно для продовження підприємницької діяльності. Дорогою на ремонт автобус зробив символічне коло по центру з вулиці Городецького, розвернувшись на Європейській площі, потім проїхав по Хрещатику, розвернувся біля Арена Сіті і назад повернувся до Майдану Незалежності. Нагадаю, на вулиці Городецького автобус «Кав'ярня» стояв двадцять чотири роки, аж із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Київський архітектор Леонід Жаріков привіз цей автобус з Великої Британії. У Києві з'явиться Академія гончарного мистецтва з програмами реабілітації військових та громадян з інвалідністю. У співпраці творчої спільноти та приватних інвесторів, а також із залученням іноземних архітекторів та консультантів було створено проєкт цього об'єкта, який стане продовженням сходів пейзажної алеї. Зазначу, раніше у дві тисячі шістнадцятому році компанія «Інвестор» хотіла звести адміністративну будівлю на цьому місці, але при розгляді проєкту активісти і міська влада наголосили на неможливості зведення високих будівель на вказаній локації. Петиція за збереження історичного будинку Замкова біля Золотих Воріт набрала шість тисяч підписів. Про це повідомив києвознавець та пам'яткоохоронець Дмитро Перов. Тепер Департамент охорони культурної спадщини має розглянути петицію щодо повернення статусу щойно виявленої пам'ятки. Цей двоповерховий будинок розташований у Києві на вулиці Івана Франка, двадцять шість. Його побудували у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році на замовлення юриста та адвоката Семена Замкова. Будівля у стилі класицизму раніше мала статус пам'ятки, але згодом її позбавили цього статусу з ініціативи Міністерства культури. Протягом дві тисячі двадцять третього року у будинку проводили демонтажні роботи, зокрема зняли оригінальні дерев'яні перекриття, на даху встановили стовбури, аби добудувати третій поверх. Крім того, депутати земельної комісії Київради підтримали передачу ділянки, де розташований цей будинок, для будівництва Т Р Ц. Нагадаю, власником виступає чоловік забудовниці «Столиця Груп» Владислави Молчанової.
На Почайній почали зносити мафи. Зранку біля станції метро комунальники розпочали демонтаж незаконних торговельних споруд, які перешкоджають вільному проходженню киян до підземки. Останнє диво від Apple – гарнітура Apple Vision Pro набирає популярності, щоправда, поки лише у Штатах. Там, на вулицях Нью-Йорка, можна зустріти будь-якої миті людину у шоломі від Apple. Виглядають такі люди достатньо незвично та навіть комічно через свою ходу та безглузді рухи. Окрім шолому, є ще й ю ес бі-шнур, без якого гарнітура не працює. Але ви тільки уявіть собі, йдучи по вулиці чи готуючи вечерю вдома, ви можете переглянути, наприклад, наш YouTube канал одночасно з цим Telegram і соцмережі. Ціна поки що кусається. За цю забавку потрібно викласти три з половиною тисячі доларів. До речі, в українських магазинах окуляри віртуальної реальності від Apple уже з'явилися, хоч і нелегально. Ціна теж кусається від двохсот до двохсот вісімдесяти тисяч гривень. YouTube повний оглядами блогерів та експертів про плюси та мінуси девайсу. Поки такі девайси ще сирі, вони великі, важкуваті і дуже дорогі, але з часом стануть швидшими, меншими, розумнішими і дешевшими. Очевидно, що ми незабаром змінимо наші звички. Більше не буде жодних екранів, проводів та клавіатур, а змінить їх щось у нас перед очима, з чим ти взаємодіятимеш безпосередньо. І віртуальна реальність буде назавжди поєднана із реальною. Хоча, між іншим, видання Business Insider із покликанням на вчених із Бейленсона пише, що Apple Vision Pro негативно позначається на роботі мозку, а також може викликати проблеми зі сприйняттям реальності. Ваш персональний комп'ютер буде контролюватися не вами, а штучним інтелектом. Таке передбачає генеральний директор OpenAI Сем Альтман. Його компанія наразі розробляє нову операційну систему, яка має замінити взаємодію користувача з комп'ютером. Ця система керуватиме кількома додатками, виконуючи дії миші, рухи курсора і введення тексту. За планами Альтмана, це буде надрозумний помічник на кшталт Siri у Apple, але з більш широкими можливостями. Ну а можливості штучного інтелекту вражають уже зараз, адже тепер він використовується ще й для воскресіння мертвих політиків. Так, аватар покійного індійського політика Мутувела Курунаніді, який помер у дві тисячі вісімнадцятому році, уже тричі транслювався на публічних заходах за останні шість місяців, повідомила Аль-Джазіра. А напередодні виборів в Індонезії було використано діпфейк відео колишнього президента Сухарто, аби заохотити виборців підтримати партію, до якої він належав перед смертю у дві тисячі восьмому році. Також нові технології трансформують і рекламну індустрію. Дешева реклама, створена штучним інтелектом, уже поступилася місцем більш складним кампаніям. Згідно з Financial Times, один харчовий бренд замість витрачати тисячі доларів на розробку нової назви та логотипу, просто попросив чат-бота зі штучним інтелектом надати шість ідей і вибрав із них найкращу.
Тим часом американська компанія Joby Aviation з наступного року запускає авіатаксі у Дубаї. Компанія уклала угоду з урядом на шість років. Аеротаксі будуть доступні у міжнародному аеропорту Дубаю, на острові Пальма Джумейра, у Дубай Маріна та у центрі міста. Літаюче таксі від Joby може перевозити чотирьох пасажирів і пілота. Апарат розвиває швидкість до трьохсот двадцяти двох кілометрів на годину, що скорочує до десяти хвилин маршрути, які би автомобілем зайняли до сорока п'яти хвилин. Якщо вам сподобався наш дайджест, знову прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та залишити коментар. Так ми зможемо створювати ще більше цікавих відео на різні теми. На все добре!